Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. В Нікополі відзначили День вчителя та назвали п'ятірку кращих педагогів року. Металурги підтримують бійців. На Інтерпайп Ніко Тьюб для воїнів АТО сплели сімдесят два квадратних метри маскувальної сітки. В місті триває місячник здачі зброї. Тепер про це більш детально. Напередодні Дня вчителя, що відзначається в першу неділю жовтня, в Нікополі привітали представників галузі освіти та назвали п'ятірку кращих педагогів року. Далі про це детальніше. До Дня вчителя в Нікополі назвали лауреатів міської педагогічної премії за особливі заслуги в навчанні та вихованні молоді в дві тисячі чотирнадцятому році. Кращими стали Наталія Іванівна Полякова, директор школи номер п'ять та вчитель англійської, Олена Павлівна Плаксіна, вчитель фізики спеціалізованої природно-математичної школи, спеціаліст вищої категорії з педагогічним стажем двадцять шість років. Алла Михайлівна Губанова, керівник гуртка циркової майстерності «Алеап» будинку дитячої та юнацької творчості, педагогічний стаж тридцять чотири роки. Надія Миколаївна Ромахіна, вихователь-методист психолого-лікувального оздоровчого закладу для дошколят номер сорок вісім, педагогічний стаж двадцять три роки. Світлана Анатолівна Карамушка, вчитель початкових класів гімназії номер п'ятнадцять. П'ять найкращих вчителів отримали премію та привітання від виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака. Очільник міста також окреслив пріоритетні напрямки діяльності в сфері освіти. Це в першу чергу опалення дитячих садків та шкіл, ліквідація черг та робота з профілактики захворюваності в дошкільних навчальних закладах, підвищення матеріальної бази навчальних закладів.
В этот праздничный день желаю вам всем крепкого здоровья, неисчерпаемых творческих сил, счастья и, конечно же, благодарных учеников. Гарантирую, сфера образования и дальше будет развиваться. Как и прежде, мы будем источником передового опыта для городов Днепропетровской области и, надеюсь, всей Украины.
Привітала вчителів і заступник міського голови Ольга Коник. Вона, як ніхто, знає про професію вчителя.
Вы самые талантливые, вы самые умные, вы самые-самые-самые. Я желаю вам творческих успехов, побед на ученической, на учительской ниве и только высоких достижений, чтобы город Никополь всегда был прославлен в Украине, в области, чтобы мы были всегда самыми-самыми лучшими. Успехов вам! И я думаю, что мы достигнем самых лучших результатов не только в этом учебном году, а вообще на протяжении следующего времени. Счастья вам и удачи!
Вітали вчителів цей день та дарували їм свою творчість вокальні й танцювальні колективи міста. Професійне свято працівників галузі освіти в Нікополі почали святкувати заздалегідь. Для урочистого привітання Андрій Шипко запросив вчителів до культурно-спортивного комплексу заводу феросплавів, де на них очікувало два сюрпризи. Професія вчителя складна та відповідальна, а разом з тим цій професії велика повага та пошана. Подякував нікопольським працівникам галузі освіти та побажав Божої допомоги в подальшій роботі протоїрей Микола Марущак. Він вручив заступнику міського голови з питань освіти Ользі Коник ікону святого великомученика Микити.
Позвольте хоть в эти дни сердечно вас поблагодарить за ваши святые труды, пожелать вам обильной помощи Божией, чтобы вы всегда чувствовали невидимую десницу Божию в ваших святых трудах. Дай Бог вам здоровья, сил, радости, ну и, конечно же, долголетия, чтобы вы, сеяв сегодня, Господь дал вам радость увидеть плоды своих трудов.
Привітав зі свята ветеранів професії та молодих вчителів, які тільки-но вливаються в педагогічні колективи, народний депутат України Андрій Шипко. Він впевнений, що День вчителя – це по-справжньому народне та національне свято.
Учитель должен стать во главе страны на таком почетном месте, как учитель, врач. Понимаете, это те люди, которым государство обязано до конца своих дней. Потому что это самое главное направление, которое должно работать в стране. Хочу пожелать вам мирного неба всем нам, благословения Божьего, пожелать хороших, благодарных учеников, хороших, благодарных вам родителей и хорошего, благодарного государства по-настоящему. И чтобы вы были счастливы.
Андрій Шипко вручив грамоти та подяки за вагомий внесок в розвиток освіти та плідну діяльність Римі Горбачовій, Володимиру Берізки, Софії Денисюк, Ігорю Чорноволу, Олені Шептун та Олені Шпак. А ще народний депутат підготував для вчителів два сюрпризи. Один з них – це виступ сина Андрія Шипка Володимира. Хлопець виконав кілька пісень на слова відомих українських поетів. А після нього на сцену вийшов народний артист України, український співак та композитор Павло Зібров. Металурги підтримують бійців. Компанія «Інтерпайп» не тільки забезпечує своїх мобілізованих працівників амуніцією та необхідними речами, але і впроваджує різноманітні акції для допомоги солдатам. Так, співробітники всіх промислових активів компанії «Інтерпайп» плетуть для воїнів АТО маскувальну сітку.
Роблять це в неробочий час, в перервах та сподіваються, що вона допоможе зберегти життя бійцям. Протягом чотирьох днів працівники «Інтерпайп Ніко Тьюб» плели маскувальну сітку для бійців, що знаходяться в зоні антитерористичної операції. Подібна акція проходить на всіх заводах компанії «Інтерпайп». Чоловіки та жінки добровільно приходять в неробочий час, залишаються після роботи, щоб допомогти своїм колегам, що нині проходять воїнську службу. А таких на Нікотюбі тридцять сім, з них двадцять чотири воюють на передовій. Плетіння маскувальної сітки – незвичний вид діяльності для металургів, та вони зізнаються, нічого складного тут немає. Дехто долучає до плетіння навіть своїх дітей. Працівники «Нікотюб» закликають і інших приєднуватись до корисної справи. За чотири дні нікотюбівцям вдалося сплести сімдесят два квадратних метри маскувальної сітки. Всього ж по компанії виготовили більше трьохсот квадратних метрів завдяки двохсот сімдесяти співробітникам, які взяли участь в акції. Найближчим часом такий сплетений камуфляж передадуть двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді. З першого по тридцять перше жовтня в Нікополі та Нікопольському районі проходить місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів, які знаходяться в незаконному обігу. Особи, які добровільно здадуть газову гладкоствольну зброю, не будуть притягуватись до адміністративної відповідальності. Більш того, на добровільно здану зброю можна отримати офіційний дозвіл на право її зберігання та носіння. Зброя, боєприпаси та вибухові матеріали приймаються в Нікопольському ем ве ГУ ем ве ес України за адресою вулиця Микитинська, п'ять, кабінети дев'ятнадцять та двадцять один. В понеділок з десятої до сімнадцятої, в середу з чотирнадцятої до вісімнадцятої, у суботу з дев'ятої до дванадцятої. Або цілодобово в черговій частині міліції за адресою вулиця Станіславського, один. Телефони для довідок сто два шістдесят вісім два нуль нуль два п'ять шістнадцять тридцять сім. Крім того, прохання до власників гладкоствольної та газової зброї переглянути в своїх дозволах терміни перереєстрації, щоб уникнути притягнення до адміністративної відповідальності та анулювання дозволу.
Звертатись в кабінет двадцять один Нікопольського ем ве ГУ ем ве ес, вулиця Микитинська, п'ять. Прийомні дні ті ж, що й для реєстрації або здачі зброї. Перерва з тринадцятої до чотирнадцятої, телефон п'ять шістнадцять тридцять сім. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем точка нет точка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок сьомого жовтня вночі плюс дев'ять, плюс десять, вдень плюс дванадцять, плюс тринадцять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят два відсотки. Ясно. У середу восьмого жовтня вночі плюс дев'ять, плюс десять, вдень плюс дванадцять, плюс тринадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят відсотків, ясно. У четвер дев'ятого жовтня температура вночі плюс дев'ять, плюс десять, вдень плюс тринадцять, плюс чотирнадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят сім відсотків, ясно. У п'ятницю десятого жовтня температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс дванадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят дев'ять відсотків, ясно. У суботу одинадцятого жовтня вночі плюс одинадцять, плюс дванадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят один відсоток, ясно. У неділю дванадцятого жовтня вночі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят два відсотки, ясно.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.